План Маршалла. Ці чарівні та дещо магічні слова починали вживати щодо України ще після початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році. Але як має виглядати план Маршалла два нуль для України? Та чи можливий він взагалі під час повномасштабної російської війни? Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжимо серію наших програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні і обґрунтовані висновки. А поки підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео, адже тоді більше людей побачать цей цікавий і важливий контент. Коли Росія почала повномасштабну війну проти України, західні експерти і українська влада також почали говорити про необхідність плану Маршалла для України два нуль. Цей випуск допоможе вам розібратися, чи релевантні взагалі такі пропозиції, і ми спробуємо в одному місці зібрати унікальну і цікаву історію про план Маршалла і показати її релевантність до України в двадцять четвертому році. Почнемо з того, що хоч і віддалено, але план Маршалла не виник на пустому місці. Основу плану Маршалла заклала саме доктрина Гаррі Трумена, з якою дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року президент Гаррі Трумен виступив на спільному засіданні обох палат американського конгресу. Доктрина Трумена являє собою допомогу Греції та Туреччині насамперед, адже починаючи з сорок шостого року на території Греції відбувалася громадянська війна між комуністичними партизанами та роялістами. Туреччина ж, у свою чергу, сама звертається з проханням допомоги до Сполучених Штатів, адже тоді існувала реальна загроза вторгнення совєтських військ задля захоплення Константинополя і проток Босфор і Дарданели. Таким чином, посилаючись на комуністичну загрозу для Греції і Туреччини, а у перспективі для всієї Європи, Гаррі Трумен закликає американський конгрес в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів виділити на той момент чотириста мільйонів доларів для допомоги Греції і Туреччині. Він, зокрема, зазначає: «Я вважаю, що Сполучені Штати повинні проводити політику підтримки вільних народів, які чинять опір спробам захопити владу збройними меншинами або тиску ззовні». Нічого не нагадує, хіба не таку боротьбу веде Україна? Отже, саме так і була створена доктрина Трумена, відома також як доктрина стримування, де основною загрозою для Сполучених Штатів був Радянський Союз. Саме через це і виникла організація НАТО, наприклад, якій цього року виповнюється сімдесят п'ять років. Але відправною точкою для створення реального плану відновлення післявоєнної Європи стала промова, яку виголосив тодішній державний секретар, тобто аналог посади міністра закордонних справ, Джордж Маршалл п'ятого червня сорок сьомого року в Гарвардському університеті в Сполучених Штатах. Фактично, це ще одна важлива промова після Фултонської промови Вінстона Черчилля, яка дала початок Холодній війні. У своїй промові Маршалл заявляє, країни Європи потребують американських товарів, але крім цього, країнам необхідна економічна і соціальна допомога також на додачу до політичної. І якщо зовнішньополітична доктрина президента Гаррі Трумена була насамперед зосереджена на політичному аспекті допомоги післявоєнній Європі, то план Маршалла являв собою якраз економічний і соціальний бік цієї допомоги. Тому ідея Сполучених Штатів, а точніше тодішньої адміністрації Гаррі Трумена, полягала якраз в тому, аби програма була спільною і погоджена, якщо не всіма, то принаймні значною кількістю саме європейських держав. Все ж після довгих перемовин з американським конгресом законодавці ухвалюють рішення, і третього квітня сорок восьмого року президент Сполучених Штатів Гаррі Трумен підписує закон про іноземну допомогу, який започатковує реалізацію саме плану Маршалла. Починається все завдяки або через створення управління економічної співпраці, також відомої під назвою Economic Cooperation Administration або ЕКА. За перші п'ятнадцять місяців роботи цієї організації Конгрес виділяє понад п'ять мільярдів доларів. Суми всіх наступних асигнувань, тобто виділень коштів, мають визначатися щороку після регулярного перегляду та поступово зменшуватися. Давайте розбиратися разом, чим взагалі особливий план Маршалла і чому на нього так багато посилаються як на успішну програму допомоги. Аргумент номер один. Це була перша масована координація допомоги не одній окремій країні, а декільком одночасно. По-друге, як не крути, але план Маршалла був ідеологічною зброєю у холодній війні, яка тільки-но набувала обертів у той час. Треба віддати також належне тій адміністрації Гаррі Трумена, у якій Трумен був чи не найменш підготовленою людиною для складних рішень. Він оточив себе мудрими радниками, до яких прислухався дуже-дуже часто. Він та його адміністрація проявили неабиякий прагматизм на той момент і побачили бажання ес ер ес ер поширювати свою експансію в Європі та не стали відкладати цю велику амбіційну програму або ж чекати просто кращих часів. Трумен говорив, що план Маршалла і НАТО – це дві шкарлупки одного горіху. Загалом реалізація плану Маршалла передбачала передачу в грошовому еквіваленті тринадцять мільярдів доларів, одинадцять з яких становили гранти, а позики, в свою чергу, складали більше одного мільярда доларів. Якщо говорити про саму економічну допомогу, то у розрізі за статтями протягом реалізації всього плану Маршалла найбільше суми було виділено на оплату харчових продуктів, адже питання виживання та голоду було реально ключовим. Таким чином була розроблена програма, під час якої країни отримали тринадцять мільярдів доларів за тогочасними цінами, що на сьогодні становило близько ста тридцяти мільярдів доларів. Проте, звісно, справа не тільки у номінальній вартості програми чи грошах як таких. Головне, що тоді Сполучені Штати надали чіткий політичний сигнал Європі.
Ми вас не кинемо і будемо з вами до самого кінця. Проте слід сказати, що ця допомога була розподілена лише протягом чотирьох років, з сорок восьмого по п'ятдесят другий, що на той період розвитку людства було доволі оперативною реакцією. Кошти були використані не лише для негайної допомоги, але й для довгострокової економічної стабілізації зростання. Швидкий і масштабний характер цієї допомоги був реально безпрецедентним і мав значний вплив на відновлення і зростання Західної Європи. Кошти у відсотках розподілялись насамперед для країн-партнерів Сполучених Штатів. Найбільше отримали Великобританія і Франція, адже вони отримали частку в двадцять чотири і двадцять один відсоток відповідно. Як бачите, вони зараз виділені зеленого кольору у вас на екрані. І це логічно, адже вже тоді Сполучені Штати допомагали насамперед союзникам. В той же час країни колишнього нацистського блоку, наприклад, Італія і Німеччина, отримали аж по одинадцять відсотків допомоги, бо відновлення Європи могло відбуватися лише за допомоги усіх країн. До речі, цікавим фактом є те, що ес ер ес ер відмовився від участі у програмі Плану Маршалла. Давайте поговоримо теж, як це релевантно для України зараз. На сьогодні держави світу допомагають Україні, проте фактично це ніяк не інституціоналізовано. Тому важливо говорити про ті реальні кроки Плану Маршалла ще часів сорокових років двадцятого століття і які з них можна почерпнути для України зараз. На сьогодні Україна, як і Європа після тодішньої війни, потребує структурованої і масштабної міжнародної підтримки для відновлення. Сучасний план Маршалла два нуль для України має враховувати ці важливі уроки історії, адже існує необхідність міжнародної координації та інституційного підходу. Зараз дійсно існує ризик, що кошти донорів йдуть на безпекову економічну підтримку для України. І, на моє переконання, після війни немає гарантій, що саме допомога буде в рази більших обсягах. Справа в тому, що чинний підхід керівництва України, тобто сподівання на майбутню підтримку, виходить насамперед із нашої внутрішньої парадигми, так званого неформального впливу на політичні процеси прийняття рішень та банальне сподівання на краще. Але слід дивитися правді в очі вже зараз і говорити саме сьогодні з партнерами, бо потім може бути просто банально пізно для створення міжнародного координаційного центру допомоги Києву. Про який координаційний центр я говорю? Можливо, це прозвучить банально, але саме такий центр має координувати всі зусилля допомоги і забезпечувати моніторинг і звітність про використання ресурсів, тим самим підвищуючи ефективність і прозорість. Україні також слід використовувати моделі Economic Cooperation Administration, наприклад, яка була створена саме для адміністрування плану Маршалла для післявоєнної Європи. Також важливо вже займатися розробкою і впровадженням довгострокової стратегії відновлення. Ця стратегія має охоплювати критичні сектори, такі як інфраструктура, освіта, охорона здоров'я і, звісно, найголовніше – враховувати потреби місцевих громад.
Також слід визначити пріоритетні напрямки відновлення, ґрунтуючись на критичних потребах і потенційній віддачі інвестицій. Окрім цього, інституціоналізація міжнародної допомоги також важлива. Використання досвіду роботи організацій, таких як були створені після Другої світової війни, для координації і моніторингу допомоги. Це дозволить забезпечити прозорість і підзвітність у використанні міжнародної допомоги через впровадження сучасних ай ті-систем для, власне, прозорості і моніторингу. Також слід не забувати про необхідність залучення громадянського суспільства і місцевих громад до процесу планування та реалізації проєктів відновлення, адже це ще більше буде сприяти прозорості і ефективності міжнародної допомоги для України. Цікавим є пропозиція президента Зеленського щодо того, що одна держава буде відповідати за відбудову одного регіону. Прикладом є Данія, яка таргетовано допомагає Миколаївщині, надаючи не грошову допомогу, а техніку і обладнання. Така модель потенційно може бути адаптована іншими країнами для підтримки різних регіонів України, де є вже зараз суттєві потреби для відновлення. Давайте підсумуємо, які реальні уроки треба врахувати. Перше, інституціоналізація допомоги через план Маршалла вплинула на зовнішню політику Сполучених Штатів і дозволила більш систематично та ефективно підходити до питання міжнародної допомоги союзникам і партнерам. План Маршалла вже тоді забезпечив інтеграцію допомоги як стратегічного елемента американської зовнішньої політики, особливо в контексті стримування комунізму і розповсюдження американських цінностей через економічні ініціативи. На довгострокові наслідки плану Маршалла можна дивитися через призму його впливу на стандарти і практики у сфері міжнародної допомоги. Фактично, план Маршалла встановив прецедент для багатьох аспектів міжнародної допомоги, включаючи прозорість розподілу ресурсів, значення локального залучення у процеси планування і відбудови, а також важливість взаємодії з місцевим населенням та урядами. Окрім цього, слід не забувати, що має бути чітка стратегія. У випадку України це має бути скоординована стратегія насамперед партнерів України. Жодного разу в історії міжнародної допомоги мета цієї допомоги не досягалась без розуміння великої або ширшої стратегії, так званої Grand Strategy. Отже, вивчивши досвід післявоєнного відновлення Європи, я можу стверджувати, що стратегія плану Маршалла була спрямована на підтримку в інфраструктуру, підтримку приватного сектору, запровадження вільної торгівлі між Сполученими Штатами та європейськими країнами, а отже і економічні реформи держав, які пережили кризу тривалої війни. Цікавим уроком є також, як комунікувати залучення партнерів до допомоги Україні.
Києву слід розуміти інтереси держав, які допомагають Україні. І ми вже говорили про це з вами у першому випуску нашої програми. Якщо ви ще його не бачили, подивіться відразу після цього епізоду. Умовно, якщо є держава, яка бажає взяти шефство над певним об'єктом, вже зараз під час війни треба розглядати такі можливості та шукати оптимальні варіанти залучення саме таких держав. Отже, досвід плану Маршалла після Другої світової війни доводить, що сама по собі допомога не надається окремо. Вона є складовою більш ширшої стратегії і координації партнерів між собою, а у випадку України ще й співпраці з державою-реципієнтом, тобто Україною. Над цим і треба працювати експертам і владі у тісній синергії. Отже, побачимося у нових випусках програми. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте Східний варіант за посиланням у коментарях.